Натуральна двадцятка. 57 шкоди.
Це чимало шкоди. Ви бачите, як імператор падає на коліно, стікаючи кров'ю, а потім і на землю.
Це було набагато легше, ніж я очікував.
Так, всі говорили, що цей чувак до біса страшний і могутній. <laughs> Я взагалі нічого не відчув. У мене навіть половини пунктів здоров'я не зняло, хоча я танкував більшість атак. Стоп, майстре, а що з музикою? Іронічно, що саме ти спитав, Барде. Ініціатива не закінчилася. О, ні. О, ні. О, так. Ні, будь ласка, у мого персонажа є діти. Мабуть. Друга фаза, с**ки. Майстре, то ти кажеш, темний лорд викував цю корону в жерлі чистої кислоти.
Та? Угу.
Ти ж розумієш, це просто рескін володаря перснів з коронами і кислотою.
Я якось, в принципі, про це не думав. Може, якесь співпадіння просто.
Мені взагалі перекували меч, щоб я став королем.
Окей, я міг взяти кілька тропів і надихнутися сюжетами. Так, це не найгірше, що можна було зробити.
Я взагалі граю за гафлінга зі сковорідкою. Минулого разу я бився з вогняним дияволом і переродився після смерті.
Ви ж все ще не проти відіграти Гельмів Яр?
О, так. Я тут тільки для цього. Вже вмикаю музику.
Поїхали.
Пам-пам-пам-пам-пам.
Ти бачиш магічний предмет, що схожий на сферу... Ні, радше на горіх. Магічний горіх з двох кольорів.
І що він робить?
У свій хід ти можеш кинути цей предмет в істоту, що є породженням, немертвим монстром, целестіалом, феєю чи аберацією. Істота тоді має пройти ряд кидок мудрості зі складністю 15. В разі провалу істота потрапляє у деміплан, де не старіє та має можливість відновити сили, використовуючи довгий відпочинок. Деміплан генерує ідеальні умови для істоти, їжу, воду, потрібний простір. Після цього дію ти можеш кидати цей предмет на землю, викрикуючи назву істоти. Це буде вивільняти її в матеріальний світ, де вона буде повністю підкорюватися твоїм командам.
Чувак, ти знаєш, що це?
Ну та, це поки...
Ні, Що?
Не говори нічого, не говори. Навіщо?
Та ти взагалі в курсі, на кого ти нариваєшся? У них на все це є патенти.
Бард правий. Вони точно підслуховували. Нам треба швиденько збиратись і вшиватись звідси. Давайте. Хто там?
Нінтендо.
Майстре, у мене питання.
Так.
Ти сказав, що мій благородний рід був винагороджений імператором, і ми отримали замок посеред пустелі в оазі.
Саме так.
Угу. До цього цим замком правила династія Аберингів, наші кровні вороги.
Все правильно.
І вони залишили нам цей замок без бою і не висказали жодних претензій.
Угу.
А чи правильно я пам'ятаю, що в цій пустелі живуть кочівники, які навчилися виживати в суворих умовах, і вони постійно нападають на шахти, де видобувають кристали арканію, <gasps> субстанції, що дозволяє створювати закляття, постійний ресурс, що використовується в першу чергу для телепортації, на якій тримається глобальна економіка цього світу?
Так.
Минулої гри, коли ми були в одній із шахт, ти сказав усім пройти ряд кітки тілобудови. Всі пройшли, окрім варвара. Він бачив, як ти сказав тоді, священну війну, майбутнє.
Що ти хочеш?
Я хочу блакитно-небесні очі, можливість бачити в майбутнє і тіло фіалкового хробака. Тоді я нікому не порекомендую перечитати Дюну. Лізанальфейб.
Підпишись і постав лайк, а ще можеш залишити комент і взагалі донать на ЗСУ. Побачимося в майбутньому.